Друзі, привіт! Це лот портативних зарядних пристроїв павербанків, розроблених та виготовлених спеціально для Європи. У лоті 12 одиниць. Перша позиція – павербанк білого кольору на 5200 мАч з двома портами USB. Час зарядки 8 годин. У комплекті кабель micro USB та перехідник 2 в 1 для Samsung та Apple у лоті 2 одиниці. Друга позиція – портативний зарядний пристрій на сонячній батареї на 2000 мАч синього кольору. Час зарядки від USB 3 години, від сонця 12 годин, у комплекті зарядний кабель micro USB. Також павербанк на сонячній батареї 1450 мА, має час зарядки від USB 2 години, від сонця 13 годин. В комплекті зарядний кабель з трьома перехідниками у лоті 2 одиниці. Далі бездротовий маршрутизатор 3 в 1, це 3G роутер, пристрій для читання карт microSD та павербанк ємністю 5200 мАч. Наступний павербанк ємністю 2600 мА з вбудованим ліхтариком у яскравому дизайні червоного кольору, має один порт USB, час зарядки 4 години. У комплекті перехідний кабель, адаптер 2 в 1. Міні-павербанк яскравого зеленого кольору на 2200 мАч, час зарядки 4-5 годин, у комплекті кабель micro USB. Та кишенькові алюмінієві павербанки з вбудованим ліхтариком рожевого та блакитного кольору у комплекті з теплим чохлом потужністю 2200 мАч, час зарядки 4-5 годин, в комплекті кабель micro USB. Далі потужний павербанк на 8800 мАч з двома портами USB, а також з функцією світлодіодного ліхтарика, час зарядки біля 10 годин, у комплекті кабель micro USB. І остання позиція – це універсальний зарядний USB пристрій на 5 портів. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!